Слава Україні! Героям слава! Я вирішила зробити це відео українською мовою. Я народилася в Канаді як третя генерація людина, яка є в Канаді. Моя бабуся, мій дідо, вони приїхали до Канади після Другої світової війни. Вони були люди, які е, німці їх забрали е, до Німеччини. Вони мусили, вони не мали шансу, вони мусили жити, працювати в Німеччині. Тоді, як війна скінчилася, вони мусили рішити, де поїхати. Моя родина, мої предки, вони приїхали до Канади. Якщо я є третя генерація, яка народилася в Канаді, і я навчилася українську мову через те, що мої бабусі і дідусі мене навчили, що мої батьки мене навчили. Я ходила раз на тиждень до української школи, там, де я навчилася історію, е, мову, географію, все про звідки я є. І якщо я можу навчитися українську мову, я не розумію, як люди в Україні, які живуть в Україні, не можуть навчитися українську мову. Мене просто моє серце болить кожний раз, що я, я розумію, я розумію, чого це є, що в Україні розмовляють російською мовою. Я сама е, працювала і вчила англійську мову ветеранам, які деякі були українськомовні, деякі були російськомовні. Але я не народилася в Україні. Я спілкуюся тут англійської мови, англійської мови через те, що це є державна мова. Але я навчилася, мої батьки мене навчили розмовляти українську мову. Якщо я можу це навчитися, я думаю, що всі в Україні можуть це навчитися. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Дійсно, героям слава!